Видится то, что происходит в Киеве?
Скажімо так, всім доброго вечора. Я тут поділився тільки що думкою, так слухав, все слухав і сказав, що я жалкую, що я сюди без зброї прийшов. І якщо ви думаєте, якщо ви думаєте, що я жартую, то повірте мені, що я не жартую. Якщо ви думаєте, що Саакашвілі дійсно дуже темпераментний, повірте, він ягня, він не темпераментний. Те, що ми не висловлюємося і не кричимо, це не означає, що ми про це не думаємо. Мені подобається, всі от роблять з себе розумних. Я зараз до журналіста. От він дуже добре виступав. У мене питання, що ти зробив особисто? Не критикуючи їх, що ти зробив як людина, яка знає, що відбувається, розбирається в цьому. Ти вийшов кудись, ти щось написав, ти зробив там протест якийсь. Що ти зробив конкретно? Ні, тоді це все словоблудія. Ми робимо те, що ми можемо робити. Природньо, у мене немає шкарпеток за триста сімдесят гривень. Я вам скажу, це абсурд повний. Хто б тут як не захищав цей спецназ, який повинен ловити корупціонерів, я вам за тисячу гривень одягну людину, яка буде ловити корупціонерів. І не треба для цього їм бронежилети, шоломи, танки і так далі, і так далі.
Господа, а
Скажу,